Номер 530 Breezy Unix 2. Це у нас Sunrise Medical. Знову таки країна-виробник Німеччина. І параметри. Ширина сидіння 44 см, загальна ширина від обода до обода 62, глибина сидіння 41, висота спинки також 41. Від сидіння до підлоги відстань регулюється 42 або 47 см. Важить він 18 кг і витримує навантаження 125 кг. Вживане крісло колісне, повністю справне, все працює, однак є сліди експлуатації, зараз буду все показувати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині, можна їх довшими зробити, бачите, це вони зараз в найкоротшому стані. Ось тут шестигранником відкручуємо, тут можна регулювати кут нахилу цієї платформи. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Це у нас металічні вилки, не лопнуть, так як це може статися, наприклад, з багатьма китайськими колясками або такими з дешевшого сегменту. Задні колеса, передні колеса литі. Плюс можна регулювати їх по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Протектор вже трішки стертий, проте і на ньому ще можна їздити досить довго. Задні колеса також литі. Подивіться, який хороший стан протектора. Вони не кришаться, все ок. 24-ті, можливо, казав, блокування коліс. Все працює. До речі, дуже зручна ручка велика. Плюс вона ще складається. Тут просто треба буде ось цей гвинт трішки послабити, і вона ось так складається. Є царапини на ободах, куди ж без того. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо і дуже швидко змінити от зразу тут, дивіться, знизу висота сидіння міняється. Тут все так само, все працює, все ок. Царапини нікуди не ділись. Сидіння подвійне, м'яке, знизу такий типу як брезент, зверху матеріал, всередині м'який наповнювач. Можете побачити, десь от місцями є такі типу як тріщини.
Бачите, цей матеріал. От, він ще тримається, звісно, що, проте є. Тобто показую все чесно, все як є. Можна зняти це сидіння. Тут от відкручується, так само і спинка відкручується, і попрати. Раджу це зробити однозначно. Так саме сидіння воно не вигорівше, чорне, проте видно, що воно вже вимазане. Підлокітники. Підлокітники чорні, не вигорівші, все ок. Все ціле, цей весь пластик. Відкидаються вони легенько. Плюс регулюються по глибині. Ось тут бачите. Тобто можна туди назад втопити. Спинка. Ось так у нас виглядає спинка. Підставка для костилів або тростини. Тут ми переставляємо висоту сидіння, міняємо, і підставка проти перекидання. І можна при бажанні взагалі зняти або міняти кут нахилу. Загалом хороший візок, легенький, проте міцний. Дуже він довговічний. Він у нас зараз з 2014 року випуску, проте, я думаю, він ще не один рік вам відслужить. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.